Друзі, вітаю! Зеленський дуже-дуже скоро має зустрітися із Трампом. Знову ж таки, зараз для цієї зустрічі не треба навіть смерті понтифіка. Це все буде на саміті G сім, де мають обговорити і всі G сім, і Зеленський з Трампом нові санкції проти Росії, будуть схиляти Росію до переговорів, про це каже Стармер. Всі лідери вже з'їхалися, і Макрон, і Мелоні, і Мерц, і Стармер, і е, прем'єр-міністр Канади Карні, Керні. А, власне, новенькі і Мерц, і Керні будуть якраз таки вливатися в цей потік суперсильних. От, а, а Росія тим часом висуває просто дивовижно дурацькі умови, на які Україна точно не піде, але цим самим намагається зривати ці переговори. Для зовнішнього світу, демонструючи, що вони просто неадеквати. Які ж саме умови, знову ж таки, просто смішна розтяжка, картинка для їхньої пропаганди. Давайте проаналізуємо. А, дякую всім а, за збір. Ми все закрили. Два дні зараз відпочиваємо, збираємо гроші, заробляємо, щоб потім їх швиденько направити на новий збір. Він буде дуже класний, я вам все розповім. Але зараз хочу подякувати кожному та кожній за зібрані гроші. Також попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми витискаємо російську брехню з українського медіапростору. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Росіяни вимагають, щоб Україна знищила західну зброю для припинення війни. Пам'ятаєте, як колись в часи Кучми бульдозер, який нищив піратські диски, їздили, значить, цим трактором, давили диски, тому що там було незахищене авторське право. То так зараз росіяни хочуть, щоб українці а, взяли, зібрали всю західну зброю і почали її давити. Росіяни поставлять камери і Заходу скажуть, от бачите, ви цим дуракам дали зброю, а вони її на камеру нищать. Папуаси просто не навчені. Отак от ви їм давайте. Дружіть з Росією. Це справжня імперія, Україна колонізована держава, тому їй нічого давати не можна. Я не знаю, чому вони там в Кремлі думають так, що ми, типу, після цього <laughs> розпочнемо а, знищувати зброю від їх мнімої ідеї, що вони почнуть переговори. Вони вже ці переговори сто разів з чотирнадцятого року починали, і затишшя, і перемир'я, і хлібне, і шкільне, і пасхальне, і будь-яке хочеш бути. І корного тільки не було. І вони розповідають, що вони готові нам піти на поступки, якщо ми знищимо зброю. Цікава історія, це називається капітуляція, коли ти свою зброю знищуєш перед ворогом. Якщо західна зброя тут є, то вона тут буде знаходитися, вона буде знищувати і вбивати окупантів, які сюди поткнуться. Більше того, Україна сьогодні стає вже лідером з виробництва дронів по всьому світу, і вся західна преса і світова преса дивуються, наскільки круто з мізками наші хлопці підходять до виконання цих завдань.
От. Тому, що кажуть росіяни? Е, вимагають позбутися поставленої Україні зброї для завершення війни. Про це каже заступник міністра закордонних справ Росії Грушко. Усі ці надлишки мають бути знищені, всі міжнародні алгоритми відомі, вони мають бути скорочені, утилізовані, причому гарантовано. Я нагадаю, що в дві тисячі першому ми взривали наші ядерні шахти і віддавали, благо не все взірвали, і віддавали наші ракети в Росію, щоб гарант... Росія нам гарантувала мир і безпеку. дві тисячі перший. За кілька місяців Кучма з Путіном випивають на яхті в Чорному морі, а Путін спеціально його вивіз подальше. А росіяни вже починають намивати дамбу, щоб почати захвачувати українську акваторію і територію острова Зміїний, нашого героїчного острова, де Росія вперше почула українську національну ідею, куди має піти Путін, руський корабль і вся російська держава зі своєю недоісторією. І Кучма запустив туди журналістів, які просто розірвали в пух і прах цих недоокупантів. І це демонстрація, і світ сколихнувся тоді. Але це демонстрація, що тільки знищили зброю, як швидко росіяни пішли. Тому, скажімо так, Грушко може своїй дружині про свою любовницю розказувати історії, і та може вірити, але точно не Україні розповідати, що нам знищувати. Ми знищуємо в цьому світі добре тільки одну річ. Дві. Перше – це російські окупанти, друге – це позитивні сентименти до Росії, які колись були в частині населення. Хоча теж, давайте відверто, не у всіх. Навіть з урахуванням цього досвіду а вражає ступінь безрозсудності тих політичних діячів, каже Грушко, які продовжують вкидати озброєння на ринок, чудово усвідомлюючи, що чорні ринки буквально пухнуть від зброї, яка в результаті реалізації корупційних схем потоком пливе в різні частини земної кулі, в тому числі й до Європи. За даними а, Кільського інституту, країни Європи надали Україні військову фінансову гуманітарну допомогу на суму близько ста тридцяти семи мільярдів євро, США на сто чотирнадцять, припинення постачання зброї та іноземної військової допомоги Києву входить до російського меморандуму про врегулювання військового конфлікту в Україні. Ця умова потрібна для припинення вогню, наголошував президент Путін, передає The Moscow Times. Е, Ну, знову ж, Росія видумує якісь ефемерні речі, які думає, що Україна піде. Ми це пам'ятаємо з першого Стамбулу, ми це пам'ятаємо з Мінська, хоча з Мінська частину речей виконали. Протипіхотні міни знищували мільйонами штук. Типу під проводом вимог О Б С Є. Є замміністри, які це виконували. До речі, їх би знайти і відправити в місця, де сонечко їм буде світити в клітиночку.
Країни G сім обговорюють нові санкції, каже Стармер. Каже, що саміт G сім в Канаді – можливість для широкого обговорення питань глобальної безпеки. До нас приїжджає президент Зеленський, тож ми матимемо гарну можливість обговорити це питання ще раз усією групою. Моя давня думка полягає в тому, що нам потрібно змусити Росію сісти за стіл переговорів для досягнення безумовного припинення вогню. Це не так просто, каже Стармер. Додав, що санкції проти Р Ф стануть частиною дискусії на саміті, якщо Москва не погодиться сісти за стіл переговорів. Британський лідер заявив, що у нього хороші стосунки з Трампом, що важливо для врегулювання конфліктів, включно з війною в Україні та бойовими діями між Ізраїлем та Іраном. Я думаю, що G сім – це наша можливість подивитись на глобальну економіку, безпеку в цій глобальній економіці, торгівлю, а також інші питання нацбезпеки. Нагадаю, що Штати та Британія перекидають свої війська в зону конфлікту, допомагаючи Ізраїлю проти Ірану. А Ізраїль дуже красиво шмагає цю терористичну потвору по імені Іран, найближчого партнера і союзника Путіна. Ми повинні з цього шмагання зробити показову порку для Росії. Ось так буде з вами. Рівно через три місяці, якщо ви не вийдете з України. Ось це повинна бути дуже показова історія. В G сім зараз потрібно закласти фундамент для цього. Глава Єврокомісії, наша прекрасна Урсула фон дер Ляєн, каже, на Росію треба посилити тиск для припинення вогню. Є С збирається ухвалити новий пакет санкцій проти Росії, але поки не зміг переконати Трампа, який не поспішає запровадити нові санкції. Трамп не поспішає чинити тиск на Путіна, заявив, що не хоче, щоб санкції завадили досягненню припинення вогню. Урсула каже, ми повинні чинити більший тиск на Росію, щоб домогтися реального припинення вогню, посадити її за стіл переговорів і покласти край цій війні. Санкції мають вирішальне значення для досягнення цієї мети. За її словами, минулого тижня Єврокомісія висунула пропозицію вісімнадцятого пакету. Я запрошу всіх партнерів по G сім приєднатися до нас у цьому починанні. Це правильно через те, що G сім ширше на кількох континентах працює, тоді ці санкції будуть не тільки європейськими, а загальносвітовими. Це добре, Урсула використовує правильні політичні кроки.
От, але дійсно треба, щоб до цього приєднався пан Трамп. От без нього не вистачає одного пазлика тиску. Я вам вчора е, декілька інсайдів про Трампа в вечірньому відео розказав. Виявляється, він на свій день народження попросив подарунок не для себе, а для нас із вами. В Україні соціологія в Трампа не найкраща, але він для нас зробив гарну послугу. Подивіться вчорашнє відео, там про це дуже чітко розказано. Шведи, наші друзі, кажуть, що Росія розбудовує ядерну базу в Калінінграді. Про це пише С В Т, шведське видання. От, кажуть, що росіяни проводять роботи на ядерних об'єктах неподалік Європи. На супутникових світлинах двадцять п'ятого року видно російську базу в Калінінграді, де може зберігатись ядерна зброя. Протягом останніх років база розбудовувалася та модернізувалася. От, на території з'явились нові будівлі, потрійна огорожа, нове обладнання. За даними польського уряду, в Калінінграді зберігається близько ста одиниць тактичної ядерної зброї, нашої ядерної зброї. В Осиповичах в Білорусі радянське сховище ядерної зброї також оновлюється, зокрема, там зафіксовано нову навантажувальну платформу для залізничного транспорту і П П О. Там теж буде стояти. На базі «Нова земля», яку експерти називають ключовим майданчиком для ядерних випробувань Р Ф, також помітні нові будівлі теж будуються. І на Кольському півострові, що межує з Фінляндією і Норвегією, побудували близько п'ятдесяти складів бункерів для балістичних ракет, що застосовують із субмарин. Також зафіксовано спеціальний причал для завантаження ракет на підводні човни. Голова Міноборони Швеції Пол Йонсон, пише Цензор, заявив, що країна пильно стежить за ситуацією. Нам відомо про це, і ми за цим стежимо вже давно. Йдеться і про російські інвестиції в ядерні спроможності, і про реалізацію нової доктрини. Я не хочу розчаровувати наших друзів по G сім, я не хочу розчаровувати наших друзів по Євросоюзу. У нас є аналогічні сховища для ядерних ракет. Друзі, давайте разом це питання піднімати. Можете нам дати в борг ці ракети, можете нам їх позичити, можете дати в користування, можете попросити нас позберігати, і ми це зробимо, можете просто дати добро, щоб ми його зробили. Повірте, серйозні шахти. В Волинських лісах, Карпатських горах і в околицях міста Первомайська. Ну, це не секретні, Росія знає ці об'єкти, ми разом з ними їх будували. От таке саме, як в Осиповичах. Але якщо Білорусь, яка теж підписувала свої Будапешти, повертає, якщо Росія розбудовує, то чому ми не можемо? Назвіть мені хоча б тисячу аргументів, чому ми не повинні робити. Захід сам визнає, що вони нас кинули. Ну, друзі, тоді давайте робити свою роботу. І зараз якраз сказати, якщо ви не даєте ракети, якщо ви не даєте нам супервеликі суми грошей, давайте тоді думати інакше, думати нелінійно. Росія вам погрожує ядеркою. Якщо ми тоді дивилися на Захід, наші ядерні ракети, зараз вони можуть дивитись на Москву, на північний схід виключно. Тому я думаю, що ось це, що Росія зараз робить, це не привід для страху, це привід для посилення України. Росія, от я вам назвав мінімум три-чотири точки, де вони розбудовують свій ядерний потенціал. Це те, що нам теж треба робити. Да, треба вирішити спочатку політичне питання. Але інфраструктуру треба готувати, піти там, протерти пиль, павучки якісь там, значить, павутинку познімати і перекинути її на Росію. Тому, насправді, для нас треба більше ядерного політичного лідерства. Не треба боятись бути сильними. Макрон закликав Трампа використати свій вплив для розрядки конфліктів в Україні та Ірані. Макрон, до речі, тільки що літав на Гренландію, на територію Гренландії. Під час поїздки він там зробив цю заяву, каже, Штати відіграють ключову роль в розрядці двох великих конфліктів, зокрема шляхом підтримки більш жорстких санкцій проти Росії. На мій погляд, питання полягає в тому, чи готовий Трамп запровадити набагато жорсткіші санкції проти Росії. Якщо Москва не дотримається запропонованих США припинення вогню, каже Макрон, то це буде критично. Також висловив думку, що Трамп може відіграти ключову роль в деескалації конфліктів. Ну, знаєте, слово санкції на цьому саміті звучать так часто, що вже трошки починає навіть підташнювати. Не від того, що в Канаду далеко летіти, а від того, що скільки б разів слово «оцет» ви не повторювали, солодше від цього не стане. І дуже важливо зараз, щоб оці зустрічі Макрон, Мелоні, Мерц, Стармер, Карні, Трамп, щоб вони були результативними. Захід вміє давати результат. Про це пам'ятає і Слободан Мілошевич, про це пам'ятають і африканські диктатори, про це, типу Каддафі, про це пам'ятає Саддам Хусейн, якого підвісили. Ну, благо перед цим дали ще сигару викурити. Ось це ті, хто пам'ятають. Путін лягає з ними в один ряд. І зараз потрібні дії, а не розмови про санкції. Тому в Зеленського зараз буде зустріч, можлива, ну, от, де він зможе поговорити з Трампом, і де треба Трампа точно запрошувати сюди, де Трампа точно треба привозити в Україну, треба домовлятися про складні хитрі комбінації, де якраз Трамп зможе отримати свою таку омріяну Нобелівку, а Україна зможе отримати мир, стабільність і порядок на десятки років вперед.
Щодо важливого, тому чекаємо G сім, чекаємо новин. В Україні зараз ідуть кадрові зміни. Я вам говорив і про можливого нового посла, і нового міністра, посла в Штатах, і про українського, і про зміну Кабінету міністрів, що Свириденко може замінити Шмигаля, а, і про хто буде міністром оборони новим. Зараз з'являється питання ще щодо деяких силових органів і спецслужб, що там заміни можливі. Ну і зрозуміло, що міністр охорони здоров'я Ляшко може бути звільнений. Також голову податкової Руслана Кравченка можуть призначити генеральним прокурором. Дивна спеціалізація в людини. От питання, чи не оце є спеціалізація, податківець, який може бути прокурором, питання, на чому він спеціалізується, чи не на грошах. Да? Велике знак питання через те, що ну, дивний послужний список. Єдине, що об'єднує ці дві посади, це тільки... От, тому не знаю, наскільки це буде успішна історія. Ми живемо зараз без прокурора. От, тому було б цікаво його побачити, але питання, чим він буде займатися. Сажати корупціонерів і злочинців чи набивати велетенські мішки для того, щоб зробити деяких людей багатшими. Е, знову ж, він був і в Київській області, Київська ОВА, але знову ж, вже другий президент підряд, ця ОВА просто є прохідною для стартових трамплінів, справився з областю, закрив поставлені задачі, рухайся далі по кар'єрній драбині. На жаль, нема поваги до цієї прекрасної області в перших політичних осіб. Вони використовують цих керівників ОВА просто, щоб подивитись, поміряти, чи готові вони потім заходити на податкову, чи будь-які інші рибні посади. На жаль, поки що кадрова політика в нашій країні не змінилася, і людей цінують не за професіоналізм, а за вміння робити деякі фокуси. А, на жаль, поки що, на жаль. Тому чекаємо на кадрові зміни. Завтра в Раді будуть голосувати прокурора. А дуже скоро всі чекають на нового прем'єр-міністра або прем'єр-міністерку. Нею знову може стати Юля. Ну от, подивимось, вже тричі її туди пророкували, але нічого так і не сталося. Може бути і в четверте. Ну от, але знаємо, що сили, які її туди просувають, дуже сильно цього хочуть. Е, тому напишіть, будь ласка, ваші очікування від G сім. Дійсно буде допомога, чи ще один форум, де буде просто бла-бла-бла, вони свої питання вирішать, а про нас забудуть. Е, друге, як би ви відповіли на пропозицію замміністра е, оборони е, чи цього закордонних справ Росії на щодо знищення західної зброї. Можна навіть в три букви швиденько йому все пояснити і послати його куди подальше. Напишіть в коментарях. Ще раз дякую за закритий збір. Два дні ми з вами нічого не проводимо, але потрошки готуємось і збираємо тверду українську гривню, щоб знищити російських окупантів. Тому зараз два дні пауза. Я хочу, щоб ви підписались на цей канал. В Росії знову заговорили російські боти, без V P N почав працювати YouTube, і вони знову йдуть жалітися на наші з вами відео. Вони їм дико неприємні. Ви в коментарях бачили, як їх багато, вони занижають видачу. А ваша підписка навпаки нас буде піднімати. Підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких.